Всім привіт, друзі! Ми з вами на перехресті вулиці Сахарова, Нечуя Левицького, Коперника. Багато хто з вас писав і просив зробити огляд, як проходять роботи на даному відрізку дороги. То, що обіцялося зробити за тиждень, зремонтуватися і відкритись. В принципі, ще той тиждень не пройшов. Проте ми вже можемо бачити, що переїзд для роверистів, які їздять, але взагалі для колясочного транспорту, там, людей з обмеженими можливостями, хто користується там інвалідними візками, можемо бачити, що вже зробили ті зручні з'їзди, переклали бруківку на переходах, переїздах. Ось там от ще щось доробляють, будуть ще докладати, видно. Громадський транспорт на даний час ще не курсує. Трамваї ще не запустили, вони ще не ходять тут. Ось. Бачите, тут ліпше видно. Бруківка перестелена. Зараз перейдемо дорогу, подивимося, що з тамтої сторони. Тобто, фактично, можна сказати, є от, да, давайте ще звернемо увагу. Тут ось для людей незрячих оті от такі з пупиришками плити є. Тобто, фактично, так візуально складається враження, що протягом обіцяного терміну, напевно, встигнуть виконати ті роботи і вкладуться за тиждень. Бачите, да? Тобто сам акцент зроблений на переходах. Так як і писали, для того, щоб зробити зручним для людей, інвалідів, які користуються інвалідними візками, для їхньої зручності.
Зробити зручні переходи, тому що для них насправді це велика проблема. Коли високі бордюри, а в нас дійсно є багато місць, і це, зокрема, було саме не дуже зручне. Ось і там, тут от є, бачите, спуски такі вже зроблені. Ось можна бачити сам спуск, тобто там загороджено, там, напевно, буде така площа. Бачите, там за парканом також ведуться роботи, і тут буде такий спуск для колясочного такого транспорту. Зроблена велодоріжка. Там бачимо додатковий бордюр, тобто розширили трохи дорогу, там буде, напевно, велодоріжка зроблена. Сонце світить трохи в камеру. Не дуже зручно. Ось, ну там ось така ситуація. Продовжуємо слідкувати і обов'язково вас буду інформувати, коли закінчаться дані роботи, запустять трамвай. І люди з району Наукової, княгині Ольги зможуть знов зручно добиратися в центральну частину міста. Ну і покращиться ситуація для роверистів, яким з'єднають велодоріжки з інших напрямків, там верху Нечуя Левицького, княгині Ольги. Ось так, друзі. Тому буде зручно багатьом. Ще, звичайно ж, сподіваємось на те, що невдовзі виділяться кошти і зробиться саме то перехрестя, якось внормується рух по ньому транспорту, тому що це дуже проблематичне перехрестя. Сподіваюся, що виділяться кошти міською владою на оздоблення цієї ділянки дороги не тільки для пішоходів, але і для водіїв. Зручності. Ось така ситуація, друзі, тому всім гарного дня, бережіть себе. Далі буде. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Бережіть себе.